Літні канікули більшість школярів проводить подалі від дому книжок та намагається не перевантажувати розум. Ті, хто залишився у джунглях багатоповерхівок, витрачають сонячні дні на комп'ютерні ігри. А у випадку з підлітками батькам часто доводиться турбуватися, де і з ким нащадок проводить дозвілля. Тому справжнім скарбом може виявитися дитина, що має водночас цікаве, корисне та ще й інтелектуальне захоплення, наприклад, шахи. Саме таких справжніх херсонських ентузіастів зібрав актив союзу лівих сил, щоб провести шах фаховий турнір та визначити, хто з них найкметливіший. Ми грали в піонерських лагерях, ми були зайняті завжди чим-то, ходили в кружки різні, це літо завжди було всім зайнято. То зараз діти тупо сидять в комп'ютерах. Тому хотілося б, щоб багато взрослих організовували такі турніри, де дітям було б бы цікаво, і вони своє в свободне, час, то в спортивних іграх, в шахматних турнірах время. Час. У часи, коли народилася гра в шахи, їй надавали магічного змісту. Вона була привілеєм аристократів. Сьогодні ж у шахи діти починають грати ще у дошкільному віці. У кожного з гравців своя власна історія. Меня научили гра шахмати і що моя прабабушка ще давно. Я була очень активним ребенком і постоянно вот, хотіла на улицю. Вона вже була старенька і як та її захотілась на. очень чтобы как-то более такие домашние игры. Я решил позвать своих друзей, принять в этом участие. Мне кажется, что лучше поиграть вживую, чем на компьютере. Там. Это намного интереснее. Мне, наверное, было лет в пять. Меня начал учить дедушка. Потом мне понравилось. пошел записался в шахматный клуб. Поиграл. Понравилось. Цього разу Настя виявилася єдиною дамою у чоловічому товаристві, проте це її зовсім не бентежить. Грати проти сильних суперників для неї звична річ. Навчила грати дідусь, тобто він Настя, що ти сидиш вдома, тухнеш, давай зіграємо. Він грав, зі мною грав. Я ні разу у нього не могла виграти, але тоді, коли ну, я йому ставила мат, він сказав, Настя, все, ти готова, я з тобою більше не граю. Для когось грав шахи спосіб поспілкуватися та весело провести час. Проте Інші гравці цілеспрямовано займаються грою, аби розвинути розум та витримку. Наші та ж то логіку і стратегічне мишлення. хоча б знати ну, кілька дебютів, хоча б п'ять щоб ну імети представлення, як може походити противник і мати вже зарані якусь стратегію. Учасники гри змагалися не просто так. Попереду на них чекали приємні несподіванки та призи. Проте найголовніше з користю проведений час і спілкування з друзями.